Дякуємо!
Ранок 23 квітня для дітлахів Зміївської гімназії номер 1 «Сузір'я» розпочався напрочуд цікаво та корисно, адже на базі закладу сьогодні відбулося відкриття класу безпеки. Він повністю оснащений усім необхідним. Тут є іграшки, розмальовки, стенди, присвячені важливим темам, можливість транслювати дітям корисні відеоролики та багато інших важливих речей. Яскравий та просторий клас діти гідно оцінили й одразу включились в навчання. Сьогодні до малюків завітали особливі гості – рятувальник Олексій Бут, лікарка Ганна Шапка, поліціянтки Наталя Багацька та Світлана Наконечна. Спеціалісти цікаво розповідали дітям про пожежну безпеку та мінну, про цивільний захист й правила дорожнього руху, а також про правила надання домедичної допомоги. Мета таких класів безпеки – навчити українських дітей основ безпеки життєдіяльності та цивільного захисту. Це вже другий такий клас безпеки, відкритий на базі освітнього закладу Зміївської громади, перший у Зміївському ліцеї номер 1. У планах є відкриття ще кількох таких класів безпеки на території громади. Дякуємо нашим чудовим спеціалістам, справжнім професіоналам своєї справи за те, що знаходите час для нашої малечі, дбаєте про їхню безпеку й освіченість у таких важливих питаннях. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».